У цьому нашому світі, у плинкім нощеденні, в цьому нашому світі, де доля терпка, моє місто любове, нам з тобою священні, і світанок Данила, і вечір Франка. З такою любов'ю Микола Вінграновський пише у своїй поезії «Повернення до Львова», і нам також хочеться відчути цю симпатію і розгадати загадкову таємницю, що зачарувала видатного поета. Дорогі друзі, вітаю вас! Це «Щоденник подорожнього», і сьогодні ми перегортаємо наступну сторінку. І не дивлячись на те, що зараз я гуляю центром Львова, мова піде про Львівщину. Готуйтеся! І розпочинаємо ми нашу мандрівку з дилерського центру Jaguar Land Rover Львів, де на нас чекає наш надійний супутник Defender, який провезе швидко, надійно і без жодних обмежень будь-якими дорогами. Адже Львівщина – це не тільки історія і архітектура, це унікальні ландшафти, які просто зараз ми вирушаємо досліджувати. І, до речі, цей край є моєю батьківщиною. Ну що ми стоїмо? Поїхали! Львівська область – одна з трьох областей, які утворюють культурно-історичний регіон під назвою Галичина. В Галичину входить Львівська, Івано-Франківська і Тернопільська область. Утворена Львівська область у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році із обласним центром у старовинному королівському Львові, центральна частина якого внесена у список світової культурної спадщини. Територія цього регіону здавна перебувала у складі різних держав, зокрема Польщі і Австро-Угорщини. Кожен з цих періодів впливав на регіон, залишив свій відбиток. І саме тому Львівщина є такою різнобарвною, насиченою різними культурами і всюди проникнута справжньою історією. Ми з вами направляємось в село Урич, це поруч із Східницею. Про це село зараз дуже багато хто знає у цілому світі, не тільки в Україні і Європі, тому що воно входить в топ сто сіл світу за версією ООН. А чому? Тому що там є дивовижна скеля, яка колись утворювала грандіозну фортецю. Ця фортеця стояла на перетині торговельних шляхів, і вона була і охоронною спорудою, і митницею. Ну, ви зараз самі все побачите.
Ось вона, знаменита Тустань, фортеця часів тринадцятого-шістнадцятого століття. І сьогодні це надзвичайно популярне місце для туристів з цілого світу, а ще це дуже популярна локація для кіношників. Наприклад, деякі кадри Захара Беркута знімали саме тут. Тут дуже цікаво. Поїхали. Ось так скелі виглядають зараз. Це є Тустань. А ось так фортеця виглядала з тринадцятого по шістнадцяте століття. Подивіться, які оборонні. Жодні татари, жодні купці не пройшли повз цю митницю. Всюди їм казали: ту стань, тут зупинись, заплати подань і їдь далі. Тому ось так виглядав цей двір. Це було виключно чоловіча історія, тут не було жінок, тут були тільки воїни. Тому з тринадцятого по шістнадцяте століття це була неприступна фортеця, яка збирала мито з купців, які їхали з Дрогобича з сіллю у Європу. Ну і, безперечно, всі завоювання, які намагалися різні народи, різні війська взяти Тустань, були неприступними. Єдине, що Тустань побороло, це час, тому що змінилися війни, змінилося озброєння, вона стала неактуальною, до сьогоднішнього дня залишилося тільки скелі.
Чи нема?
О, бачите?
Я вже тут сімнадцятий рік торгую знаменитими випічками.
сімнадцятий рік?
Ви подивіться, навіть по телебаченню мене показували, по один плюс один до війни, у новинах.
А ще?
Дивіться, мак, самий мак, а тісто просто в роті тає. І ватрушка з домашнім сиром. Літом печу чорниця, ожина все свіжого. Печу також з ревеню, з картоплі.
А по чому вони?
Все по п'ятдесят гривень. Давайте я вам дам, попробуєте.
Та ні, давайте нам чотири.
І що мені дурити людей? Я пізнала вас. Я всіх знаю. Бо я вже давно пенсіонерка, вже одинадцятий рік на пенсії. Ага, а не виглядаю.
Дякую. З шістнадцятого століття почався поступовий занепад Тустані через те, що змінилися військові технології. І до сьогоднішнього дня маємо тільки скелі, але це унікальні скелі. І не дивлячись на те, що вони е, починають потрошки руйнуватися, впевнений, що не одне покоління українців і туристів з цілого світу побачать цю унікальну фортецю.
А також за допомогою спеціального додатку «Гід Тустань» можна в три де побачити всі знахідки, які тут знайдені. Це і різні наконечники, і стріли, і зброя. Тут дуже багато всього було, дуже багато знайдено, частково є і в музеї, але за допомогою три де-технологій можна побачити, що таке справжня Тустань, яка була з тринадцятого по шістнадцяте століття на шляху із Дрогобича, коли везли сіль у Європу і, відповідно, брали подань із купців. Ну, такі були часи. Відчути велич гір, вдихнути на повні груди повітря, побачити, що таке справжні гірські ріки, можна у Сколівських Бескидах. Національний парк, який було створено офіційно в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Заповідник насправді неймовірний. Щоб його обійти, точно дня не вистачить, тому що тут більше ста сорока маршрутів для різного рівня складності, для різних туристів, але тут є що подивитися і бажано сюди приїздити не на один день. Наприклад, одним з неповторних див парку є водоспад Кам'янка, а справжньою окрасою, захованою вздовж одного з туристичних маршрутів, палац Гредлів. Звідки назва Галичина? Є багато версій. Одна з них – це стародавній Галич, від якого, власне, від Галицького князівства і походять всі землі. Є альтернативна версія – це давньогрецьке слово «галіт», що означає натрієву сіль. Саме тут з тисяча триста дев'яностого року добували цей скарб. Дорогі друзі, в дивовижному місці знаходжуся. Це кав'ярня в лофт-стилі, в Дрогобичі. І це не просто кав'ярня, а... Олександр, вітаю вас. Як це правильно місце називається? Я Юра.
Е, Олександр, це Дрогобицька соливарня, найстаріше постійно діюче підприємство в Україні
Дуже приємно. І кажуть, що в цілому у цілій Європі.
Е, та, і в Європі. І зараз це єдине підприємство, яке на даний момент в Україні виробляє сіль.
тисяча триста дев'яностий рік. Це офіційно дата, з якої починається е, хронологія роботи цього підприємства. Хоча Олександр мені за кадром розказав, що у тисяча двісті якому році вже були згадки про цю соліварню.
п'ятдесят.
тисяча двісті п'ятдесятий рік. Уявіть собі, тисяча двісті п'ятдесятий. І от зараз переді мною кава, яка насправді з сіллю. Я вже її за кадром с-, е, посмакував, але це дуже смачно. Але зараз я це буду робити в вигляд, ніби я це роблю вперше. М-м-м. Це правда смачно, незвично і смачно. А ще тут є шоколадки із сіллю. А ще оце, що ви бачите, кава, сіль, яка видобувається вночі, яка вдень. Все це зроблено із солі. Ну, насправді ми ж знаємо е, ціну солі, так? Е, маємо історії про козаків, які з Криму возили сіль. Е, і сьогодні це єдине підприємство в Україні, яке виробляє сіль. Неймовірно.
Ось це невеличке приміщення, це і є знаменита Дрогобицька соливарня, яка була заснована, увага, в тисяча триста дев'яностому році і працює до сьогоднішнього дня. Тобто це найстаріше виробництво з тих часів, яке донині працює не тільки в Україні, але в цілій Європі, а можливо навіть і в світі. Про це ще треба дізнатися. Взагалі вся ця територія пов'язана з видобутком солі, все це історія видобутку солі, і сьогодні це єдине в Україні підприємство, яке видобуває сіль. Пішли подивимося, як це робиться. Клас! Тобто тут з тисяча триста дев'яностого року, в принципі, нічого не помінялося. Все, як в ті часи працювало, технологія видобутку до сьогоднішнього дня не змінилася.
Так, так. Оце місце — це перше місце, де почали вид- викачувати сіль. Взагалі оцей колодязь, тут колись був дерев'яний колодязь. І е, з тисяча чотириста сімдесят третього року оцей колодязь працює, тобто тут до нас підходить е, ропа, оцей розчин, який е, ми потім виварюємо. І зараз вже трошки добудували, а перед тим була просто отвір і була така кінна тяга, тобто конями діставали, е, коні ходили навколо і витягували, черпали з-під землі е, оцей розчин.
Оцей розчин. Подивіться, що тут. Це капець.
Там дванадцять поверхів. Це е, висота дванадцять, дванадцяти поверхів. Тобто, бачите, тут кожен е, поверх, отака йде площадка, потім ще.
Туди спускаються ваші працівники?
Е, колись спускалася головний технолог е, пані Оксана сорок років тому на дно, <clears throat> і недавно Дмитро Комаров спускався. На, але на шість поверхів тільки вниз.
Чомусь я не сумнівався в тому, що Дмитро Комаров туди спуститься.
От ми тако тягнемо сіль. В процесі, в процесі роботи, якщо е, годину кипіння, в середньому виходить мішок солі. Якщо воно годину кипить добре, виходить мішок солі. От дивіться, бачите, яка вона?
Ти ж спеціально тих нічемних заганяють, вони
От саме натуральна сіль у нас. То є не їдована, саме натуральна дрогобицька сіль.
гаряча. М-м, смачна. Вона справді смачна. Не така солена, як от в пачці сіль, а така вона якась особлива. Яка у вас дивовижна робота. Круто.
Олександр, це ще одне місце. От ми були там, де добувають, а наступний етап у цієї рідини, яку добувають з глибини, скільки ви казали? сорок п'ять метрів, сорок вісім метрів.
сорок вісім метрів, так.
Ця рідина поступає сюди. І тут з нею
Так. Тут вона очищається від всякого бруду, під силою гравітації осідає весь, е, ну, всі оці домішки бруд-, брудні, та, е, осідають на дно, і на поверхні лишається, е, чиста ропа, яка далі вже переходить на, на виварку.
все те, що є в землі, поступає от туди під ці пі-, під печі, де, де вона нагрівається і випарюється.
На, на печі, де виварюється. Та, та, та.
Ну, взагалі, це не просто місце, де є другий етап видобутку солі, це ще й локація знову кіношна. В Олексі Довбуші сюди кидали одного з персонажів. Я думаю, що ви можете пригадати цей кусочок з фільму. І акторові довелося пригати в цю солену воду. Напевно, якщо і була якась подряпинка на тілі, все пекло.
М, та, пекло.
Свідчення того, що і ми тут були. Ось так. Ось. О. Тому приходьте і ви, Дрогобицька солеварня, і не тільки кава з сіллю, але і чудові екскурсії, де можна дітям показати, як спокон віків в Україні варять сіль до сьогоднішнього дня. Дякую вам, Олександр.
І вам дякую.
Дрогобицька солеварня – це не єдине історичне місце в Дрогобичі, яке пов'язане з сіллю. У мене за спиною церква Святого Юра. Пам'ятаєте, у Львові є собор Святого Юра, а в Дрогобичі церква Святого Юра. Так ось, ця церква збудована за рахунок продажі солі. І що найцікавіше, вся деревина, яка куплена для будівництва цієї церкви, не використовує цвяхи. Тобто тут вся деревина тримається за рахунок дерев'яних цвяхів і за рахунок того, що вона тримає одна одну. Унікальне видовище ховається всередині святині. Тут чудово збережені внутрішні розписи та ікони, створені наприкінці сімнадцятого століття за допомогою виключно натуральних фарб, яєчного жовтка, коренів рослин, кольорової глини і священної води. А зображені життєві та біблійні мотиви відтворюють світобачення наших предків. От такі дивовижні історії. І все це в Дрогобичі. Приїжджайте, це дуже цікаво. Розповідаючи про Львівщину, не можна не згадати про яворівську забавку. Від слова бавитись, заспокоюватись. Ось уже протягом сотні років саме за цими іграшками зберігається така назва. Традиційні іграшки, які робляться вручну, ви їх зараз побачите, забавки саме про Яворівщину.
Забавки здавна створюються з дерева, переважно з липи чи осики, і вручну розфарбовуються традиційним яворівським розписом. І сьогодні ми подивимось на те, як відроджується це унікальне місцеве ремесло.
Яворівська забавка – це мистецька традиція, яка розвивалась впродовж останніх чотирьох-п'яти століть у нашому регіоні. Центром яворівського забавкарства було місто Яворів і його околиці. Майстри е, створювали свої е, забавки у домашніх майстернях, вже згодом почали об'єднуватись у професійні цехи. У середині тисяча вісімсотих років це ремесло зазнало дуже такого великого поширення. І забавки продавали у, на, на різних торговицях, ярмарках, як у місті Яворові, так і Львові, Кракові, Відні, Перемишлі. У нас є підтвердження цьому і документальні, і фотографічні. Відомо, що у Яворові в цей час було приблизно сто сімей, які займались виключно забавкарством. І в тисяча вісімсот дев'яностих роках було прийнято рішення створити одну з перших промислових, таких ремісничих професійних шкіл у Галичині, де навчалися і українці, і поляки, і хорвати, і інші національності створювати власне забавки. Ось така забавкарська школа, власне, була створена у Яворові в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Це світлина з того часу. Ця школа була споруджена стараннями графа Івана Шептицького, батька митрополита Андрея Шептицького, аби підтримати наших майстрів і розвивати цю традицію, це ремесло для майбутніх поколінь. Одними з найулюбленіших яворівських забавок були пташки, які махають крильцями, коники на колесах або коники-гойдалки чи возики, акробати. Ось такі красиві, які дитину просто зачаровували і допомагали поринути в світ забавки. Деркачі, калатала, молоточки, брязкальця. Одними з найулюбленіших колись і сьогодні забавок є ось такі лапавки. Це ми жартуємо сьогодні гаджети двадцять першого століття, бо коли діти, молодь та й навіть дорослі беруть їх до рук, то вмить забувають про все. І це дуже захоплює в гру. Насправді забавка, яка гарно координує рухи.
і допомагає розвиватись.
Ну і якщо ви вже завітаєте до цих країв, обов'язково спробуйте яворівський картопляно-гречаний пиріг, традиційну страву Яворівщини та загалом Галичини. До речі, ця смакота внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Після забавок саме час відчути тишу озер і спокій лісів. Ми з вами відправляємось до Яворівського національного природного парку, розташованого на території українського Розточчя. Цей край увібрав в себе риси усіх сусідніх регіонів – озера й болота, полісся й луки, і навіть рідкісні сосново-дубові ліси. Неймовірне поєднання, серед якого дійсно відпочиваєш душею і серцем.